Вітаю! Впродовж п'яти хвилин розповім про наймасовіший удар Збройних сил України по військових об'єктах окупантів, про двох мешканців Хмельницького району, які втратили понад сімдесят тисяч гривень через псевдобанкірів. Незабаром у Хмельницькому відбудеться навчальний інтенсив «Школа успішного аграрія. Теплична справа». Тож до подробиць. Вночі Зе Ес У здійснили наймасовіший удар по військових об'єктах окупантів на відстані від двохсот до тисячі ста кілометрів у глибині Р Ф. Про це інформує Генштаб. Потрапили по цілях у Брянській, Саратовській, Тульській областях, а також Республіці Татарстан. У відомстві підтвердили успішний повторний удар по ворожій базі зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал» у Енгельсі Саратовської області. Також Генштаб підтвердив і атаку по Брянському хімзаводі у місті Сельцо. На території заводу спостерігалася вторинна детонація, що тривала кілька годин. Окрім цього, у ході атаки знищено два ворожих З Р К «Тор» та «Бук». Були уражені Саратовський нафтопереробний завод та завод «Казаньоргсінтез». Ес Бе У та НАБУ викрили схему розкрадання коштів «Укренерго» на п'ятдесят вісім мільйонів чотириста сорок тисяч гривень. До організації злочину причетний ексдепутат Харківської облради, який зараз переховується за кордоном. Він залучив і двох спільників – засновника та директорку київської компанії, що займається торгівлею енергоносіями. Вони створили три фіктивні фірми, через які отримували електроенергію із об'єднаної енергосистеми України та продавали кінцевим споживачам. Жодна із цих фірм не платила «Укренерго» за отриману електроенергію. При цьому одержані від споживачів прибутки фігуранти виводили у тінь. В кінцевому результаті переводили на рахунки компанії, зареєстрованої на Балканах. Правоохоронці провели обшуки, одному із учасників оголосили підозру, ще двом заочно. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Розслідування триває. Двоє жителів Хмельницького району стали жертвами шахрайської схеми «Дзвінок від банкіра» і втратили понад сімдесят тисяч гривень. сорокарічну мешканку Хмельницького шахраї ошукали, надіславши фальшиве посилання для нібито блокування спроби несанкціонованого доступу до її рахунку. Перейшовши за цим посиланням, жінка втратила майже тридцять тисяч гривень. У п'ятдесятидев'ятирічного жителя Красилівської громади зловмисники випитали особисті дані під час телефонної розмови. Отримавши доступ до його банківських рахунків, шахраї списали понад сорок тисяч гривень. Поліція проводить розслідування за обома випадками та вкотре наголошує, працівники банків не мають права запитувати ваші особисті дані, паролі чи коди доступу. Нікому не повідомляйте таку інформацію. Уникайте переходу за посиланнями від незнайомців, будьте обачними та бережіть свої заощадження.
В кінці січня у Хмельницькому відбудеться навчальний інтенсив «Школа успішного аграрія. Теплична справа». У Хмельницькій міськраді повідомили про відкриття набору для учасників на безкоштовне навчання. Реєстрація триватиме до двадцять сьомого січня п'ятнадцятої години. У рамках інтенсиву учасники дізнаються багато цікавого, як отримати грант для створення тепличного бізнесу, як правильно встановлювати теплицю, як ефективно налагодити тепличний бізнес, як почати вирощувати екзотичні фрукти в Україні, які особливості вирощування органічних овочів. До участі запрошують фізичних та юридичних осіб громади, це внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, учасники бойових дій та ветерани. Навчання відбудеться тридцятого січня у Т Р Ц «Монблан» на четвертому поверсі. Триватиме з дев'ятої до сімнадцятої години. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології поділилися прогнозом погоди на завтра. Тож п'ятнадцятого січня на Хмельниччині буде хмарно, вночі місцями невеликий сніг, вдень невеликий сніг та мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер буде південно-західний із переходом вдень на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від двох до семи градусів морозу, вдень від трьох морозу до двох градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура сягатиме максимум шести градусів морозу, а вдень становитиме близько нуля градусів. Наразі це все. Вдалого завершення дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.